Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою побратиму Олександру К., з яким ми багато взаємодіємо, за і добрим людям, які на його прохання, на моє прохання до нього, відповідно, зробили і подарували нам баштові ключики. Баштові ключики — це насправді дуже там серйозне виробництво, наскільки я знаю, дуже серйозні файні матеріали, довговічні. Я тут бачу єдине, що льодоруби не всі заточені, але Сашко казав, що там їх треба буде підвести. Ось і ці квадратики також випробуємо. Упевнимося, втішимося, що вони в розмірі, якщо не в розмірі, підпиляємо. Після чого обов'язково зварюванням понаносимо, напівавтоматом понаносимо номери машин, так, на яких бракує, і роздам, відповідно, по машинах імені. Бо все, що не підписано, йому будуть прироблені ноги. Таке життя. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.